Ви дивитеся «Вікна». Вітаю вас. Росія може напасти будь-якої миті, тому Україна має бути готовою і сильною. Новопризначений очільник Радбезу Олександр Турчинов розказав, які військові плани має наша країна. Попереду нова хвиля мобілізації, бо ж армія повинна мати потужний резерв. Детальніше про це нам розповість Дмитро Литвиненко. Він усе слухав і зараз наживо з нами. Діма, розповідай.
Вітаю, Віто. Росія дійсно може напасти в будь-який момент. Україну чекає кілька нових хвиль мобілізації. А якщо терористи стрілятимуть далі, вони їм можуть обрізати світло. Про все це сьогодні заявив новий очільник Ради нацбезпеки Олександр Турчинов на першому брифінгу. Тож спочатку про мобілізацію. Турчинов закликає готуватися до кількох нових хвиль. Скільки саме і коли армія потребуватиме чоловіків, він не поточнює, каже, що це вирішить Радбез.
Нам не обійтись без декілька етапів нової мобілізації на заміну тих, хто виконав свій громадянський обов'язок. Таким чином, ми не тільки обновимо склад Збройних сил, але і отримуємо за рахунок звільнених військовослужбовців потужний 100-тисячний резерв наших Збройних сил.
Турчинов розкритикував зупинку гуманітарних конвоїв. Каже, це дуже негативно впливає на український імідж, європейцям це не подобається. Він пропонує інші варіанти тиску на терористів. Каже, як ті будуть стріляти і не зважати на режим тиші, можна їм, наприклад, обрізати світло.
В таких умовах ми не зможемо забезпечувати обслуговування енергетичної інфраструктури, яка забезпечує цей регіон. І це повинні розуміти і ті, хто стріляють, і мешканці цих регіонів. Треба згадати, як виходили представники Луганської області, Донецької області і блокували пересування наших військових в березні, квітні, в травні. Прийшов час самим виходити, щоб виживати і захищати власну країну, і блокувати тих терористів, тих російських агресорів, які сьогодні пробують стріляти по українській території.
Наприкінці спілкування, Віто, ми запитали пана Турчинова, ми журналісти, запитали, чи знає він, як його останнім часом називають в соціальних мережах. І виявилося, що він то знає.
Коли в деяких соціальних мережах пішла інформація, що призначення кривавого пастора привело к обвалу рубля, да, то я вважаю, що це просто співпадіння.
Дімо, а які новини все-таки з фронту? Що кажуть в Радбезі про сьогоднішнє становище в зоні АТО?
Добре, ближче до подій на фронті, там дійсно тиша відносно, але чубляться між собою російські найманці та місцеві бойовики. І ось чому. Серед місцевих бойовиків ширяться чутки про те, що російські керівники їх утискають, обманюють та обділяють, бо вся гуманітарна допомога йде російським відпускникам, а до бойовиків не доходить.
Через незадовільне забезпечення зафіксовані випадки збройних сутичок між місцевими бойовиками та російськими найманцями, оскільки гуманітарна допомога з Російської Федерації розподіляється тільки серед росіян та не потрапляє до місцевих бойовиків.
Якщо бойовиків обділили, то уявіть тільки, що переживає місцевий люд, який лишився в окупації. Сьогодні на Луганщині село вийшло на акцію протесту, вимагали, щоб терористи пішли з їх жител. Протест розігнали терористи і сказали, що як будуть протестувати, вони артилерію, терористи будуть артилерію гасити по українських позиціях, викликати вогонь у відповідь.
В селі Голубовське Попаснянського району Луганської області місцеві жителі вийшли з протестом проти захоплень бойовиками їхніх помешкань. У відповідь терористи погрожують відкрити вогонь по силах АТО і цим самим спровокувати вогонь у відповідь з боку української артилерії.
А тепер інформація для тих, хто має рідних і близьких на сході. Інформація не дуже втішна. Дозвонитися їм тепер буде набагато важче. Принаймні в Радбезі є інформація, що росіяни на окупованій території будуть прибирати українських операторів стільникового зв'язку і натомість водити російських. Ось такі новини сьогодні від Радбезу. Студія.
Дімо, дякую. Це був Дмитро Литвиненко і заяви українського Радбезу.